Друзі, вітаю! Українські гурівці уразили російський новітній корабель. Давайте розберемо все по деталях, як наші хлопці привітали російських бойовиків та окупантів з приходом весни, винищивши корабль, який міг стріляти калібрами, на борту якого було вісімдесят членів екіпажу. Підпишіться на цей YouTube канал, ви знаєте, це дуже важливо, тому що росіяни намагаються занизити видачу каналу, щоб ми з вами були на зв'язку. Зробіть підписочку прямо зараз. Це перше. Друге, зробіть донат для наших хлопців із сто вісімнадцятої бригади, які воюють під Роботино. Купуємо для них п'ять мавіків три Т, щоб я вже в суботу міг їм особисто їх завести. Поїхали. ГУР дронами Магура, надводні дрони, прекрасні українського виробництва, зроблені в війну. Атакували російський корабель Сергей Котов. Це корабель, який спущений на воду в двадцять першому році, тобто новий. Ми вже один раз його намагалися атакувати, йому пощастило тоді, але не пощастило зараз. Російські воєнкори в шоці, всі починають кричати, як так, українці б'ють весь флот і до кінця <laughs> війни, наприклад, до червня вже будуть тільки надувні човни, катамарани та банани, на яких вони зможуть тікати до себе на болота. Е, історія наступна. Е, корабль, який міг стріляти калібрами, надзвичайно небезпечний, тому що, враховуючи, що хоча б е, дальність польоту могла бути триста-п'ятсот кілометрів, під ураження потрапляли українські міста. Ну і, власне, і Одеса, і Херсон, і, і далі в центр, в глибину нашої країни. Тому, власне, знищивши його, ми доповнили колекцію російських кораблів, які пішли на дно з однієї сторони, з другої сторони ми показуємо, що навіть не маючи великого флоту, а маючи мізки, дрони та непоганий інтернет, можемо вражати російські морські цілі. Я думаю, що в цій грі морський бій точно переможе Україна, просто потрібно й надалі підтримувати українські збори, збори, в яких йдуть донати на морські дрони, на дрони, які можуть вражати їхню техніку. Тому, друзі, не зупиняємося і не зупиняємося донатити для хлопців з Роботино. Це гарна інформація, я думаю, скоро буде більше. Я вам про все це розкажу. Підпишіться на канал, ну і скажіть, як вам ранковий подарунок від хлопців з ГУР. Ну, я думаю, що враховуючи конкуренцію між ГУР і СБУ, то дуже скоро ми побачимо, як е, дрони Sea Baby теж уразять якусь прекрасну російську ціль. Тому, я думаю, тут треба тільки трошки часу. Тим більше, що вони недавно закрили шикарний збір на триста мільйонів. Ну от, тому думаю, що це тільки питання найближчого часу. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!